Ну що ж, привіт! Давно не бачились. Ну, ця перерва була тільки через те, що ми просто змінювали картинку для того, щоб вам вона більше подобалась. Напишіть у коментарях, чи сподобалась вам ця картинка чи ні. Ми будемо раді вашому фідбеку. І, звісно, ставте лайки, якщо вам вона сподобалась. Ну, зараз не про це. Ми продовжимо з вами розглядати усю сферу ай ті та розкривати деякі теми. І так як ми з вами вже розкривали багато тем щодо тестувальника програмного забезпечення, ми вирішили ще раз повернутися до цієї теми і розглянути переваги та недоліки цієї професії. Ми розглянемо підводні камені, да, для того, щоб ви змогли визначитись, чи підходить ця професія саме вам, чи хочете ви бути тестувальником, та чи підходить саме ця професія у ай ті-сфері. Ну що ж, почнемо з переваг. І першу перевагу, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це кар'єрний ріст. Варто зазначити, що qa engineer, тобто тестувальник, це один із найлегших способів розпочати ай ті-кар'єру у команді розробки продуктів. Проте варто сказати, що можливості для розвитку тут надзвичайно великі. qa engineer – це такий спеціаліст, котрий відповідає за якість продукту, він вміє аналізувати і займатися аналітикою та, звісно, є експертом у тестуванні. Якщо ви будете розвивати ці навички, то можливості для розвитку та зростання у вас вони надзвичайно великі, як я і сказав раніше. Зараз ми покажемо вам схему, на якій ви можете побачити, куди може зростати тестувальник. Вона, звісно, не повна, це такий спектр основних професій, куди може зростати тестувальник. Ну, ви його перегляньте, поставте на паузу і далі ми продовжимо. Так, звісно, спочатку тестувальник з мінімальним досвідом шукає собі роботу і потім працює з одним проєктом. Але згодом, коли він покращує свої вміння, він може йти по кар'єрних сходинках або взагалі змінювати вектор свого розвитку. Добре, що в ай ті багато різних професій. Власне, тут ми поговоримо про рівень зарплатні. Тестувальники на позиції джуніора спочатку заробляють від п'ятисот доларів на місяць, а далі ця сума тільки збільшується, звісно. Наприклад, досвідчені тестувальники можуть заробляти від чотирьох з половиною тисяч доларів в Україні, а у міжнародних компаніях ці суми, ну, взагалі набагато більші. Звичайно, це все залежить від навичок та досвіду спеціаліста, але те, що тут є розвиток та є можливість для розвитку, то це є тільки факт. Також спеціалісти, які здобули досвід у тестуванні різноманітного програмного забезпечення, можуть піти у вільне плавання. Ну, як кажуть у народі, почати фрилансити. А досвідчені тестувальники, які працюють на міжнародних фріланс-біржах, можуть заробляти від сорока доларів на годину.
Наступною перевагою є те, що тестувальник – це професія, яка має найбільший попит на ринку ай ті. Чому ж так і чи зміниться це найближчим часом? Насправді тестувальники потрібні всім, хто розпочинає якийсь бізнес у сфері ай ті, хто хоче випустити якийсь проект, створити додаток, програму чи взагалі гру. Для того, щоб випустити гідний продукт у користування та провести контроль якості, потрібно повністю протестувати усі його елементи та перевірити на наявність багів. Тому к'ю ей-фахівці були і будуть потрібні ще багато-багато років. Тут я одразу ж хочу додати, що часто вважають, що автоматизоване тестування зможе замінити ручну працю тестувальників. І ця професія взагалі стане непотрібною, але я хочу, звісно, запевнити вас, що такого не станеться. Жоден штучний інтелект або написаний скрипт ніколи не зможе виконати роботу так, як це робить людина. Тому програму потрібно буде спочатку протестувати мануальним способом, ну, тобто ручним, а вже потім вдаватися до якихось автоматизацій. І, звісно, тут я хочу додати, що хто ж буде тестувати ці штучні інтелекти? Звісно ж, людина. А потім вже цей штучний інтелект зможе якось тестувати якісь програми. Ще однією перевагою професії тестувальника є крута команда та оточення. Як всім відомо, у ай ті взагалі немає ейджизму, тож у команді можуть бути люди і вісімнадцяти, і двадцяти п'яти, і п'ятдесяти років. Головне в цьому те, що усі на одній хвилі, уся команда на одній хвилі і взагалі не відчувається якоїсь різниці у віці. Також, якщо ви працюєте у аутсорс-компаніях, то закордонні замовники можуть бути віком від сімдесяти років. Тож наші спеціалісти взагалі молодь поруч з ними. Так само ця перевага буде важливою для тих, хто тільки хоче спробувати себе у ай ті-сфері та опанувати нову професію. Адже наші студенти вже довели, що ніколи не пізно розпочати нову кар'єру та кардинально змінити своє життя. А зараз я назву перевагу, яка так подобається усім ай ті-спеціалістам. Це різні так звані плюшки від компанії. Що ж до них може входити? Ну, те, що є усюди. Це, звісно, оплачувані відпустки, лікарняні, медичні страховки. Звісно, це якісь фінансові, матеріальні бонуси у вигляді, там, наприклад, тринадцятої заробітної плати та усе інше. Також сюди додають там тимбілдинги, корпоративи, без них нікуди. Також це абонементи у спортзал, це курси англійської, це подарунки працівникам та їх сім'ям на якісь свята та багато-багато іншого. А тим, хто працює в офісі, можуть взагалі оплачувати сніданки, обіди, Каву, чай, печиво та багато-багато іншого. Це, звісно, різниця від компанії компанії, і в якійсь компанії може знаходитись пакет один, у іншій другий та все інше. Можуть взагалі щось видумувати, вигадувати, що, наприклад, поїхати на острів, попрацювати за рахунок компанії. І таке буває. Але ж скажіть, що це круто і це мотивує працювати краще. І останню перевагу на сьогодні є те, що є постійне навчання та можливість дізнатися щось нове. Чому? Тому що ай ті-сфера ніколи не стоїть на місці, і усім працівникам разом із нею потрібно постійно розвиватися. Це означає, що ай ті-фахівець буде у постійному русі змінювати один проект на інший, на яких він і буде отримувати більший досвід. Також проходять бізнес-поїздки, подорожі, на яких айтівці отримують нові знання та покращують свої хард та софт-скіли. Що ж, ми розглянули основні переваги професії тестувальника. Проте, це не секрет, що, як і у будь-якій роботі, у неї також є і свої недоліки. Насправді їх не так багато, але ми зараз поговоримо про кожну з них. Але перед цим я хочу вам нагадати, що потрібно ставити вподобайки нам. Ми дуже-дуже просимо вас це робити, якщо вам подобаються наші відео. Також пишіть коментарі, пишіть свій зворотній зв'язок. Це мені особисто гріє мою душу. Першим недоліком є те, що іноді робота тестувальника може здатися нудною та монотонною. Так, прийдеться тестувати ігри, додатки, сайти, програми та усе інше за конкретною послідовністю дій, яких, звісно, потрібно буде дотримуватись. Але кожен проект відрізняється від попереднього, тому кожного разу вам надається змога попрацювати з чимось новим. Цей недолік більше стосується людей, які не посидючі, адже для них ця робота може здатися, ну, дуже важким випробуванням. Чи можна якось уникнути такого мінусу? Звичайно, зараз більшість фахівців працює в режимі онлайн, і через це у них є можливість відволіктись на двадцять-тридцять хвилин, попити каву, випити чаю та просто прогулятися зі своїм домашнім улюбленцем на вулиці. Звісно, в офісі також є можливість відволіктись, попити також каву, з'їсти ті ж смаколики, які надає сама ай ті-компанія, та просто відпочити, щоб ваші очі відпочили та спина. Як на мене, це просто ідеальна робота.
Наступний недолік – це написання документації. Так, звісно, тестувальник не тільки шукає помилки, а й описує їх для того, щоб розробник їх потім виправив та усунув. Насправді на це також потрібно багато часу і дуже велика зосередженість. Часто такі документи пишуться саме англійською мовою, але і це не є якоюсь проблемою, тому що можна користуватися перекладачем. Тож проблем, я думаю, що не має бути у вас. Щодо того, що потрібно вміти правильно оформити документацію, то одразу вам скажу, що є конкретний зразок і вже побудована структура цього документу. Тому кожного разу не потрібно думати над якоюсь новою структурою цього документу та вигадувати велосипед. Останнім недоліком є те, що ця робота вона об'ємна та масштабна, де потрібно все продумувати до дрібниць, де потрібно будувати логічні ланцюжки та шукати помилки та вигадувати, як вони можуть виникнути. Тестувальник проробляє дуже багато інформації. Інколи тестувальнику потрібно дійти до такої думки, яка може здаватися, ну, безглуздою. Наприклад, користувач буде битися о цю стінку. Що ми будемо робити? Що станеться в ігрі? А що буде, якщо людина зайде на сайт і буде просто клацати на кнопку реєстрації? Як себе поведе сайт? Як себе поведе, наприклад, програма? Або якщо людина у окні реєстрації пропише у полі ім'я не своє ім'я, а просто цифри. Як відреагує саме сайт? І кожного разу це потрібно продумувати. Чи не дивно? Але все ж таки ці моменти, вони присутні, і тестувальник має їх продумувати завчасно. Єдине, що перекриває цей недолік, це те, що за цю роботу дуже гарно платять, і з досвідом можна багато заробляти. Або, якщо не хочеться виконувати це своїми руками, можна піти у менеджмент та виконувати більш менеджерську роботу. Ось ми визначили основні переваги та недоліки професії тестувальника. Як ви бачите, переваг все ж більше. Тому ця ай ті-професія, вона більш актуальна та більш поширена зараз. Ну що ж, дякую за перегляд цього відео, я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Якщо так, то кидайте нам вподобайки та пишіть ваш фідбек у коментарях. Ми будемо дуже раді цьому і кожен коментар ми читаємо. Будьте впевнені. Також, звісно, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропускати наступні відео. Ну що ж, до зустрічі!